Це от пакети є спеціальні, вони є прозорі, є непрозорі, є.
Про те, що ми можемо вам запропонувати, як саме Національна поліція. Головне – це ваше бажання зробити краще нашу країну, допомагати громадянам і допомагати своєю освітою, тим, як ви можете донести до них свою думку з позицією, що правова держава – це найбільша цінність нашого суспільства.
Виявляємо слід.
Проявляются следы партнерных линий.
І кожен слід нумерується і вказується, звідки він вилучений, з якого місця.
Хтось шукає зброю, хтось шукає наркотики. Цей наш песик шукає людей.
Pause. Pause. Pause.
Сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас ми проводимо профорієнтаційні заходи, допомагаємо дітям визначитись. Саме тому виникла така ініціатива. Ми зателефонували у поліцію, вони погодились, приїхали, показали, цей чудовий захід провели.
Було цікаво послухати, особливо коли ти в місті живеш і ти знаєш, що у нас працюють такі професіонали.
Це дуже круто, що, в принципі, що з нами проводять таку роботу і що до нас приїжджають такі класні експерти.